Всім привіт! Я Дар'я Дроздова, інструктор з йоги. Прикрийте очі, зробіть три довгих вдиха і видиха, налаштовуємось на практику. Похитайтеся зі сторони в сторону, відчуйте свої стопи. Вперед, назад, спробуйте рівномірно розподілити вагу власного тіла. Підняли руки догори, вдих, і з видихом опустилися вниз. Вдих, руки вверх, видих, донизу. Повторюємо. Підняли руки вверх, маківкою потягнулися догори, живіт підтягнули, куприк підкрутили. Опустили руки донизу, переходимо до наступної вправи. Вдих, руки вверх. Взялися правою рукою за ліве зап'ястя, ліву стопу поставили за праву і праву ногу зігнули в коліні, витягнули весь лівий бік. Повертаємося в нейтральне положення, руки опустили. І тепер лівою рукою за праве зап'ястя і праву стопу за ліву, ліву ногу зігнули в коліні, витягнули весь правий бік. Повернулися в нейтральне положення, опустили руки. Робимо кругові рухи плечима. Не забуваємо контролювати живіт, він підтягнутий, куприк підкручений, маківка тягнеться вверх. І тепер кругові рухи в іншу сторону. Підіймаємо руки паралельно підлозі і виводимо їх вперед. Права рука залишається на місці, а ліву розвертаємо назад. Повернули руку в центр і змінили руку. Скрутка. Повторюємо. Не забуваємо контролювати живіт, він підтягнутий. Закінчуємо вправу. Робимо вдих, руки вверх, видих, опустили вниз. Поставили руки на таз, підтягнули ліве коліно. Взялися руками, підтягнули як можна ближче до себе. Опустили. Праве коліно вверх. Взялися руками, підтягнули як можна ближче до себе. Опустили. Підіймаємо праву ногу зігнуту в коліні і малюємо коло коліном. Змінили напрям руху.
Закінчили, коліно вверх, і з цього положення переходимо в ластівку. Руки залишаємо або на талії, або переводимо їх вперед. Повертаємо задню ногу вперед, опустили руки і стопу. Підіймаємо праве коліно, робимо кругові рухи. Змінили напрям. Закінчили і переводимо праву ногу назад, руки витягнули вперед або залишили на талії, ластівка. Повертаємо задню ногу вперед, опустили руки і стопу. Переводимо ліву стопу назад, на пальці, витягнули руки вверх вдих, зігнули в ліктях, легкий прогин. Руки вверх, стопу на місце. Руки вверх вдих, права стопа назад, на пальці, легкий прогин, зігнули руки в ліктях, повернули на місце, опустили руки, повернули стопу. Підіймаємо праве коліно вверх і коліном малюємо вісімку. Закінчили. І з цього положення відводимо ногу назад, руки витягнули вперед, ластівка. Підтягуємо коліно до грудей, руки вверх вдих, видих, опустили стопу і руки. Праве коліно підтягнули, малюємо вісімку. Закінчуємо. І з цього положення переводимо праву ногу назад, ластівку, руки витягнули вперед. Підтягуємо праве коліно до грудей, опустили стопу і руки. Руки вверх вдих, опустили руки, нахилилися вниз. Коліна краще залишати зігнутими, якщо не відчуваєте, що достатньо розігрілися. Відставили ліву ногу далеко назад, опустили ліве коліно на підлогу, долоні на підлозі, грудна клітина тягнеться вверх. Підтягнули ногу назад. І повторюємо в динаміці. Відставили ногу назад, повернули. В своєму темпі, нікуди не поспішаючи.
Повернули стопу на місце і через зігнуті коліна округлу спину підіймаємося вверх, вдих, опустили руки. Вдих, руки вверх, нахил. Те ж саме на іншу ногу, відставили, поклали на коліно, витягнулися вперед, підтягнули ногу і в динаміці повторюємо. І останній раз підтягнули стопу, нахил, через зігнуті коліна, округлу спину, вийшли вверх, опустили руки. Підтягуємо праве коліно до себе, виходимо в ластівку, коліно опорної ноги призгинаємо, коліно задньої ноги підтягуємо до нього і знову виходимо в ластівку, повторюємо в динаміці. Останній раз підтягнули коліно до себе, опустили руки і стопу. Руки вверх, вдих, видих, нахилилися вперед, розслабили шию, голову. Ліва нога назад, коліно на килимок, зберігаємо вугол дев'яносто градусів в передній нозі. Руки вверх, вдих, потягнулися вверх, видих, руки опустили, переходимо в планку. Можна опустити коліна на килимок, чатуранга з колін, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Затримались тут, розслабились. Переводимо стопи до рук, нахил. Через зігнуті коліна, округлу спину піднімаємось вверх, вдих, видих. Ліве коліно підтягнули до себе, переходимо в ластівку. Опорне коліно зігнули і коліно задньої ноги підтягнули до нього, вийшли в ластівку, повторюємо в динаміці. Закінчуємо, коліно переводимо до себе, опустили стопу і руки. Руки вверх, вдих, видих, нахил. Переводимо праву стопу назад, коліно на килимок, руки вверх, вдих.
На видисі опускаємо руки на килимок, переходимо в планку. Опускаємося вниз, лікті максимально прижаті до корпусу, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Розслабляємо шию, голову, обличчя. Слідкуйте за своїм диханням. Підходимо до рук і піднімаємося вверх. Вдих. Опустили руки, видих. Руки вверх, вдих. Поза стільчика. Затримаємось на декілька циклів дихання в цьому положенні. Прибираємо зайвий прогин в поясниці, підкручуємо куприк. Опускаємо руки, нахил. Відставляємо ліву стопу недалеко назад. Залишаємося в такому положенні або долоні ставимо над колінною чашечкою. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна. Пам'ятайте про повагу до свого тіла. Асани мають бути приємними, без болю і дискомфорту. Повертаємо задню стопу до передньої, піднімаємося вверх, вдих, руки опустили, видих. Руки вверх, вдих. І опускаємося в позу стільчика, затримаємось тут на декілька циклів дихання. Прибираємо прогин поясниці, підкрутивши куприк. Руки вниз, нахил. Відставляємо праву стопу назад, займаємо те положення, в якому вам буде зручно, і розтягуємо задню поверхню стегна. Підтягуємо стопу до стопи, підіймаємося вверх. Руки вверх, вдих. Переходимо в позу стільчика. Пробуємо відірвати п'ятки від килимка, залишитись на пальцях ніг. Опускаємо п'ятки, нахил вперед. Відставляємо ліву стопу далеко назад, ставимо її на п'ятку і виходимо в позу воїна два. Руки паралельні підлозі, погляд направлений в сторону витягнутої правої руки, таз розвернутий в центр. Кладемо праве предпліччя над колінною чашечкою і лівою рукою потягнулися вверх. Тепер ліву руку опускаємо вздовж лівої ноги, праву руку піднімаємо вверх. Грудна клітина розкрита. Підіймаємося вверх, переводимо стопи паралельно одна одній і нахиляємося вперед. Розслабляємо обличчя, шию, голову. Відчуйте, як ваша спина начебто стікає донизу.
Підіймаємо корпус спочатку наполовину, розвертаємося до правої ноги, підтягуємо ліву ступню і піднімаємося вверх. Руки вверх, вдих, переходимо в позу стільчика, відриваємо п'ятки, залишаємось на пальчиках, шукаємо баланс. Опустили п'ятки на килимок, нахилилися. Права стопа далеко назад, п'ятка на підлогу, вийшли в позу воїна два. Ваші ноги сильні, активні. Ліве предпліччя кладемо над колінною чашечкою, витягуємо праву руку вверх. Права рука опускається на праву ногу, ліва рука вверх, грудна клітина розкрита. Повертаємося в центр, встановлюємо стопи паралельно одна одній і нахиляємося вниз. Затримаємось тут і спробуйте розслабити шию, голову, спину. Підіймаємось спочатку до половини, повільно маленькими кроками з'єднуємо стопи і сідаємо на килимок. Витягуємо ноги вперед, знайдіть своє зручне положення, відчуйте свої сідничні кісточки, руки вверх, вдих, нахилилися вперед. Коліна можуть бути зігнуті, слідкуйте за своєю спиною, вона має бути рівна. У нас немає цілі дістати до своїх пальців ніг. Наша ціль – це знайти приємне, розслаблююче положення, в якому вам буде комфортно. Слідкуйте за своїм диханням і з кожним видихом старайтеся розслабитися ще більше. Підіймаємося вверх. Подякуйте собі, своєму тілу за практику. А я дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки і підписуйтесь.